Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, славу Отцю і Сину і Святому Духові.
Йому вже п'ятдесят чотири роки, але він вирішив іти на війну, хоча в нього і батьки вже не молоді, їм далеко за сімдесят, і сестричка в нього інвалід молодша. І можна сказати, що це він, мабуть, єдиним опікуном цієї дівчинки, але він вирішив, що треба йти на війну. Золотий син був, і золотий брат був, я знаю. Дуже важко батькам, бо ми сусіди з ними поряд живемо. Буквально десять днів він, напевно, був на передовій і все. Чудова жінка в нього, донечка, знаю, що Настя, їй двадцять два роки.
Працювали разом, він меблю займався, а я стекло. Ну, з стеклом був зв'язаний. Він був нашим замовником, така дуже хороша була чутлива людина. Шкода, що так все сталося, звісно. Пішов він добровольно, це було його рішення, я не знаю, що він там. Він бивший прапорщик, він служив вже був в армії, потім був звільнився, тепер опять пішов. Бахмутський напрямок, там, так як розповідали, що був трьохсотий, він допомагав його виводити, сховалися в дренаж, а потім дроном їх там накрило.